Пісні вночі, десяте листопада. І сказав він мені: досить тобі моєї благодаті, бо сила моя здійснюється в немочі. Отож, краще я буду хвалитись своїми немочами, щоб сила Христова вселилася в мене. Друге Коринтян, дванадцятий розділ, дев'ятий вірш. О, якщо наявність цих труднощів означає більшу божественну благодать, каже апостол, то я радий їх зносити, і мені буде шкода з ними розлучитися. Дорогі друзі, приймаймо наші проби, переслідування, труднощі як божественно дозволені для нашого добра. Будьмо певні, що той, хто прийняв нас в узи любові, хто зачав нас своїм духом і назвав синами, не є байдужий до наших найвищих інтересів і не дозволить на проби та спокуси, хіба що всі ці труднощі будуть з його волі діяти одностайно для нашого найбільшого добра.